Події, які розвивались надто потужно, активно останні тижні, вони, звісно, мабуть, і мене поставили в ступор. Дивіться, ми пам'ятаємо перші місяці війни, коли нам всім було досить тяжко, коли в простих людей не було де купити солі, значить, муки, олії. І тоді дуже багато хто з нас, от ви, я думаю, як отець-настоятель своєї парафії, багато хто <laughs> може бути так, але нас із тих 12 тисяч священнослужителів, які були, всі пам'ятають, як ми тоді допомагали нужденним, купували десь там за рахунок єпархії, і багато що нам допомагали християнські організації з Європи.
Сіль купляв по 45 гривень.
От мені цікава просто інформаційна складова, як зараз відіб'ється ситуація з 95-м кварталом на іміджі України навіть в цьому плані. Ми отримували і отримуємо донині мільйонні мільярдні вливання від християнських організацій, які донині допомагають нам. От я, приміром, в себе в районі також розвозив допомогу від німецьких католиків, від протестантів. І ви надаремно зазначили, що ця передача, тому що я не буду торкати теми, які всі вже сказали, ця передача, цей сюжет, він принизив кожного християнина, який ходить зараз своїми ногами по планеті Земля. Кожного християнина. Причому не однією фразою, а багатьма фразами. І ось мені цікаво, до нас зараз ставляться, до наших біженців, яких я також відвідував за кордоном, як до людей не лише подібних культурою, а й людей однієї релігійної традиції. До нас ставляться, приймають, нам дають можливість безкоштовно проживати, отримати пільги і так далі, тому що відчувають нашу біду, те, що ми страждаємо від нав'язаної нам війни, дії агресора. А ось тут показують, що афілійована до вищого керівництва нашої країни гумористична передача починає пропагувати такі наративи. Вона принижує кожного християнина, хай він живе в Сполучених Штатах Америки і читає на своїх монетах «In God We Trust», чи він живе десь там в іншій країні, проти кожного з них зараз оці два чоловіка з 95-го кварталу, вони пішли буром і сказали: ні, ваша віра – це те, що ми здатні осміяти. Питання не лише в нашій конфесії. І ось як будуть дивитися на нас інші країни, для мене це важливо, тому що ми не виживемо зараз без їхньої підтримки. Це дуже-дуже важливо розуміти. Мені здається, що без підтримки і без команди ФАС із самих верхів цього бути не може. Причому, що ця переміна, знову ж таки, для людей медійних дуже очевидна. Згадайте, перші місяці від початку війни, від самих верхніх ешелонів влади і аж донизу, всі постійно сперечалися із нашими опонентами, і із уст президента, і далі-далі звучали фрази «В Україні немає російських церков, в Україні всі церкви українські». Звучали фрази, що УПЦ не РПЦ, УПЦ допомагає, УПЦ своїм народом і так далі і тому подібне. Отже, буквально за останніх місяць-півтора риторика змінюється радикально, приймаються певні рішення на РНБО, запускається маховик перевірок, причому перевірок нікчемних, але те, що говорив отець Олександр, важливих з точки зору медіа.
Тому що вони постійні, вони підігрівають інтерес, ніхто не розбирається, винуватий чи ти, чи не винуватий. Є факт, перевірили, значить, точно може бути вина. Ось от владика Никита, один із тих, хто постраждав, мабуть, найбільше від цієї історії, коли ну, будь-яку людину, знаєте, от я, приміром, медійна людина. Я пам'ятаю історію із будь-якими моїми фотографіями на будь-яких концертах, зустрічах. Коли будь-який концерт, після нього зі мною фоткається, мабуть, до сотні, до двох сотень дівчат молодих. Ну, давайте кожного разу казати, що це якісь мої особливі, значить, стосунки з кожною з них.
Матушка має претензії, так?
Матушка має, мабуть, їздити завжди, стояти збоку. Я пам'ятаю історію, і пам'ятаєте, з відомим конфліктом, я тоді згадав, от коли була історія з вами, владика Никита, коли на одному із київських заходів творчих до мене в ряду сотень людей, хто підходили до мене, підійшов ще один чоловік. Попросив сфоткатись. Поруч була моя дружина. Ми сфоткались, ну чудово, пішли далі. Спілкування, фотографії, а врешті-решт, потім на сцену виходить Борис Корчевніков. Я ще досі не знаю, хто це такий. Тому що я не дивився ці сюжети, не дивився там кадети, потім я пізніше знав, там, що він керівник телеканалу «Спас». Я взагалі цього всього не знаю. Та я не маю цього знати. На наступний день, так як в випадку з вами, майже всі ЗМІ українські, не начебто по команді ФАС, сказали, що спеціально в Україну приїжджав передавати якісь, значить, інструкції по проповіді Русміру в Україну Борис Корчевніков, спеціально зустрічалися вони в Києві. Ось як виникають фейки, і це те, що постраждали ви, те, що страждає наша церква. Важливо про це говорити простою мовою, розумієте? Я не знаю, хто дав цю команду на розхитування човна всередині країни. Але цей човен насправді розхитується. Блаженніший не раз заявляв про свою позицію. Він, мабуть, першим із релігійних лідерів заявив чітку свою позицію щодо війни в Україні. Ми продовжуємо допомагати кожному своїй парафії це робить, допомагати Збройним силам. Ми благословляємо наших воїнів захищати Україну. Тим паче незрозумілим є, ким і коли визначена оця позиція зараз воювати так жорстко проти нашої церкви. Тим паче, що на повірку врешті немає конкретних доказів, є лише цей лише інформаційний шум. Але я, як людина інформаційна, яка сама все життя, ну принаймні останні 5 років цьому активно живу, я розумію, що це важливіше за судові провадження. Розумієте? Навіть те, що можемо виграти чи не виграти. Дай Боже, повиграємо якісь судові процеси, але в масі ця недовіра до УПЦ посіяна, недовіра до наших священників, право принижувати, матюкати, право плювати. Сьогодні був прекрасний допис, я з ним теж поділився. Один із наших священників запропонував тим представникам 95-го кварталу прийти до нього і плюнути, і вдарити його в обидві щоки. Наш священник УПЦ і так написав: я священник УПЦ, пропоную вам, представникам 95-го кварталу, прийти до мене і плюнути мені в потилицю, плюнути мені в обличчя, безкоштовно, безкоштовно, вдарити мене в ліву щоку і вправу.
Безкоштовно.
Але якщо можна, зробіть це біля мого сина, військового, в палаті, де він лежить, травмованим, пораненим, бо у нього роздроблена рука, він, правда, не зможе дати здачі. Приходьте.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.